Над містом колись жу- журавель пролітав. У дзьобі багато дітей він тримав і мовив, щоб хороше було малятам усім, ось тут між дерев ми збудуємо їм дім.
І дім збудували дород на славу з великим басейном і світлим спортзалом, казкову кімнату зробили, щоб діти дивилися завжди.
Стань, ласка.
Рада дуже журбець за усіх малих дітей. І садочок цей щороку носить він дітей нівроку.
Всі вирішують.
Подскажи. Марья Петровна.
У нас сьогодні.
У нас сьогодні свято надзвичайне. Випускників вітаємо своїх під музику святкову урочисту. До зали ми запрошуємо їх.